Привіт! Ми сьогодні говоримо про страх, що на нас нападуть. Як так буває, що багато з нас опинилося в ситуації, де ми постійно очікуємо нападу. Ми не довіряємо, що ні наші друзі, ні наша сім'я не стануть на наш бік. Це проявляється і в стосунках, коли ми очікуємо, що нас обов'язково покинуть, якщо ми скажемо про свою думку, і особливо у дружніх відносинах. Під час війни у нас у багатьох виникає здорове розуміння, що нам потрібні друзі, що лише стосунками ми не можемо закрити ті всі проблеми і потреби, які у нас є. Але друзям ми не довіряємо. І тут ми поговоримо про різні системи булінгу, з якими ми могли стикатися. Я Кос Юлія, психологиня медичних та реабілітаційних закладів, травма та гештальт-психотерапевтка. І я вам розповім про те, з чим зустрічалася я сама в житті та зустрічаються мої клієнти. І перше, з чого ми почнемо, це про такий булінг або мовчазний булінг в сім'ї. Як він виглядає? Так буває, що ми в сім'ї були не тими золотками, яких любили, не дорогоцінними дітьми, на яких всі чекали, а ми були цапом відбувайлом. Всі дорослі відбивалися на нас. Дорослий засмучений, він кричить на нас. У дорослих щось не виходить, до нас виставляють якісь претензії. Я це бачу дуже часто, оскільки у мене вікна квартири виходять на дитячий майданчик. І я прям помічаю, як це було сьогодні, і це було 3 дні назад, різні люди проходили повз цей дитячий майданчик і могли дозволити собі якісь коментарі сказати дітям. Ну, наприклад, 3 дні назад це було те, що проходила компанія людей, мені здається, не дуже тверезих, і жінка така досить старшого солідного віку, вона сказала малим дітям, яким років 5, ну максимум 8, про те, щоб вони закрили рота і не кричали, тому що там щось, якась у неї логіка пішла. І на моє здивування відбулося те, чого в моєму меншому віці не відбувалося. З вікна висунувся тато, я не знаю, чи цієї дитини, яка грала, чи ні. Він сказав, що ви не маєте права нападати на мою дитину. Діти тут граються на їхньому ігровому майданчику. Ну, я точно скажу, що діти були голосними, але не були не надто голосними, не творили щось таке неможливе. Діти просто були дітьми, щось бігали один за одним, гралися. І оцей момент, коли тато вступається і коли він розбирається з цією дорослою жінкою, яка там щось сказала йому у відповідь не зовсім адекватне, оце дало відчуття дітям, що є хтось, хто їх захистить, що все окей. Коли, наприклад, росла я, і до нас також могли причіплятися, зазвичай це були якісь бабці, які могли нам щось казати про наш зовнішній вигляд, то дорослі не заступалися. Часто було таке, що дорослі просто стояли поруч і мовчали. Я точно пам'ятаю випадок, коли Ми були на ігровому майданчику, ну, можливо, ми вже були підлітками молодшими, ми щось бігали, гралися з деревами. І якась бабця до нас дуже сильно пристала, що ми вже надто дорослі дівки, щоб бути на ігровому майданчику. І вона прям почала говорити, що натравить на нас свого сина, потім прийшов цей син, мужчина років, можливо, 40-50, ну, який видно, що взагалі не виходить із стану алкогольного сп'яніння, виглядає, ну, взагалі незрозуміло як. І він прям почав на нас матюкати, щось там говорити нам, що там щось він з нами зробить. І одночасно поруч з цією жінкою сиділи інші жінки, ну, бабусі такі вже належного віку, можливо, їм було років 60, побільше, і вони мовчали. Вони не говорили нічого нам, вони на нас не нападали, але ніхто із них не подумав про те, що взагалі-то, якщо 40-річний мужчина починає погрожувати 14-літнім, 13-12-літнім дівчатам, що він з ними щось зробить, то це момент, коли ми, як дорослі, маємо взяти на себе свою відповідальність та викликати поліцію. Ніхто із жінок, який сидів там, цього не подумала зробити. І я більш ніж впевнена, що коли хтось із нас прийшов додому і міг би розповісти своїм батькам, що таке зі мною трапилось, багато батьків би не сказали: я піду і розберусь. Батьки би сказали: ну да, чого ти кричиш, а чого ти там ходиш, уроки треба робити. Мені, наприклад, навіть не прийшло в голову прийти мамі і розповісти про цю ситуацію. Я навіть не очікувала би, що вона щось зробить. Або я би очікувала, що якщо вона щось зробить, то це, не знаю, викличе ще більший скандал, і це я буду незручною, або це буде якось мати якісь наслідки. Тобто для мене це такий простий приклад, який я часто бачу, розповідають і клієнти, з відчуття незахищеності. Що я знала, що мене ніхто не захистить. Я навіть ні до кого, можливо, і не йшла, тому що я наперед знала, що за мене ніхто не заступиться. Коли ми говоримо про різні дитячі особливості, про паттерни поведінки, які беруться там з дитинства, ми часто забуваємо про школу. А школа зазвичай це місце, де діти проводять дуже багато часу. І такий перший булінг часто буває якраз в школі. Тут ми можемо його розділити на дві частини. Перша – це частина булінгу зі сторони вчителів, і друга – зі сторони дітей. На жаль, так буває, що самі вчителі могли дозволяти собі якісь коментарі, могли дозволяти собі сказати щось неприємне, якось нападати на дітей. І абсолютно ніхто із дорослих не вважав тоді за потрібне стати на нашу сторону. Зараз я знаю, що буває навпаки, або іноді буває, що на вчителів так нападають, можливо, трошки більше, чим можна було б. І часто це якраз наслідок отих наших дитячих травм, коли за нас ніхто не заступалися. І так само, коли діти бачать, що таке відбувається, вони ще часто додають жару.
Булінг зі сторони дітей, він може виглядати як в тому, що нападали на нас за якусь нашу зовнішність, за будь-що. А може бути таке, що цей напад був постійним і не було нікого, хто би був би на нашому боці. Із шкільним булінгом зустрічались майже всі. Просто тому, що діти в школі були травматизовані своїми дорослими, своєю сім'єю, батьки такі були і вчителі. І, відповідно, діти, вони просто повторювали те, що вони бачили. Відповідно, майже кожна людина, на жаль, має досвід в Україні такий, що за щось вам би могло прилетіти. За те, як ви одягаєтесь, за те, що з вами відбулося. Але якщо ви змогли спертись на когось із однокласників, то є дуже висока ймовірність того, що ви могли це пережити. Або могло бути так, що ви були свідком булінгу. Коли, наприклад, ми є свідками булінгу, ми свідками є того, що на когось нападають, ображають, то що тоді відбувається з нами? З нами відбувається те, що ми думаємо, мені потрібно робити все можливе, щоб не стати такою жертвою. І ми все життя намагаємося бути якимись, не виділятися, нічого зайвого не казати, не бути крінжовими, не бути істеричними, не бути товстими, не бути худими, не мати великий ніс, маленький ніс. Неважливо. Ми намагаємося наче абсолютно бути непомітними і бути просто як всі класними, хоча ніколи не зрозуміло, що це означає. Ця стратегія виматує дуже багато енергії. Вона непродуктивна просто тому, що уже в дорослому віці ми розуміємо, що на мою однокласницю нападали не тому, що в неї була зайва вага, а тому, що діти десь побачили, що зайва вага – це привід нападати, вони спробували напасти і побачили, що ця дівчинка не могла себе захистити, що, напевно, на неї нападають і вдома, і вона до цього звикла. І якщо я нападаю на неї, то мені стає трошки легше. І ця ситуація повторюється, повторюється, повторюється. Саме тому приводи, чому на вас могли нападати, критикувати, вони абсолютно різні. Вони могли бути всілякими. Вам могли сказати щось за те, що у вас кучеряве волосся, або за те, що у вас рівне волосся. Неважливо, тут важливий був привід. І для нас, для дорослих, дуже важливо зрозуміти, що коли ми тут і сьогодні, в 2024 році, боїмося якогось проявлення, боїмося сказати свою думку, очікуємо, що на нас нападуть, і тому самі трошки нападаємо наперед. Це все наслідки того, що у нас базове є відчуття незахищеності. І нам навіть не приходить в голову, що хтось би мав бути біля нашого боку, що ми теж можемо сколотити якусь громаду, компанію, що є наші рідні.
Відповідно, в дорослому віці це призводить до того, що, наприклад, ми часто і не просимо про допомогу, не просимо про підтримку, не просимо про обійми. Ми часто не жаліємось, ми часто буваємо на такому настороженому стані, коли ми знаходимося поруч з друзями і постійно думаємо, що я сказала, я не сказала, чи я надто зайвого. Ми наче постійно намагаємося себе регулювати. Плюс з'являється таке відчуття, що я маю контролювати все. Наприклад, у мене точно є таке базове відчуття, що мені потрібен контроль, мені потрібно розуміти, що відбувається в даній ситуації, мені потрібно розуміти, які можливі наслідки моєї поведінки. І, відповідно, для цього мають стимулюватися мої органи слуху, нюху, зору. Тому люди, які виросли в такому небезпечному середовищі, вони часто можуть здригатися на будь-який звук. Наприклад, якщо ви на вулиці, ви можете гарно чути, що говорять за сусіднім столиком кафе, і, можливо, ви не зможете розслабитись. Ви можете бути надто чутливими до якихось певних людей, тому що вам там вони когось нагадують. І це постійне відчуття дуже сильно вимотує, і, відповідно, соціальна батарейка буде завжди розряджена, а контакт з людьми буде вимагати надто багато ресурсу. Для того, щоб з цим щось робити, нам потрібно зрозуміти, що у нас мають люди бути, які будуть нас захищати. Ми не маємо постійно все життя жити в цій свідомості дворової тюремної культури. Умовно кажучи, це така культура 90-х. Хоча, звичайно, вона була і в 80-х, і в 70-х, і в 2000-х. Це культура двора, коли вимагають владу і силу. Коли ми думаємо, що якщо буде хтось сильніший, він може відібрати у нас телефон. Або що я не можу на щось вплинути, я не маю ніякої влади. І часто це пов'язано з тим, наприклад, що в сім'ї ми не могли прийти до наших дорослих і їм якось відкритись, пожалітись, тому що одночасно наші і дорослі були тими людьми, які на нас нападали. Ці напади, вони могли бути не такими помітними. Ну, наприклад, ви ростете в сім'ї, де тато вам постійно робить якісь зауваження про ваш зовнішній вигляд, там, про те, що ти худа, ти тупа, ти ще якась. І це неприємно, це не сприймається як величезний напад, але це неприємно. І мама навіть могла, ну там трошки казати, там, ну Вася, Петя, ну там не надо, а могла нічого не казати. І в цій ситуації, в цьому паттерні поведінки, нам важливо не те, що тато про вас казав, нам важливо те, що мама за вас не заступилась. Тут може бути і навпаки. Бувають сім'ї, де мама агресивна, де мама, наприклад, вчиняє якесь фізичне насилля, а тато він добрий, але він зникаючий, тобто він теж не бере на себе обов'язки. І нам важлива ця друга сторона.
Тобто другий мама, тато або бабуся, неважливо, хтось нами сприймався як хороший об'єкт, бо цей об'єкт на нас не нападав. Але цей об'єкт нас не захищав. І доки у нас є відчуття, що ми не можемо на це злитись, що це нормально, ми не зможемо в дорослому віці зрозуміти, що близькі люди мають нас захищати, що це функція взагалі-то близьких людей. Для цього нам потрібні групи, соціуми, об'єднання в країни, для того, щоб ми захищали один одного. Часто так буває вже, <laughs> коли цей другий батько, другий важливий дорослий мовчав, нічого не робив. Ми сприймали це як норму. І ми думали про те, що ну це нормально, що я зараз замкнусь всередині себе і сама себе якось захищу. А це ненормально. Те саме буває в сім'ях з трошки вищим ступенем травматизації. Наприклад, якщо у вас був страх насилля, особливо сексуалізованого. Якщо ви жили в якомусь такому просторі, де у вас було відчуття, що є можливість домагання, що, наприклад, вам щось таке говорять, що дорослі чоловіки, вони не зовсім безпечні, то у вас теж може бути оце постійне відчуття якоїсь фонової загрози. На вас могли і не нападати, там нічого такого могло не бути. Але оскільки ви вже групувались і ви не довіряли вашим дорослим жінкам в сім'ї, що вони стануть на ваш бік, то у вас була єдина можливість вижити – згрупуватися і опиратися лише на себе. Для того, щоб групуватися і опиратися на себе, потрібна постійна тривога. Постійна тривога мобілізує всі наші відчуття, саме тому ми такі чутливі до проявів, які відбуваються на вулиці, до проявів інших людей. Чому ми можемо гарно запам'ятовувати, що інші люди говорять? Чому ми можемо бути надчутливими до стану інших людей? Чому ми можемо не заснути, якщо наш партнер злий, навіть якщо злий не на нас взагалі, і взагалі безпечно, але ми не можемо заснути, ми не можемо жити з тим далі. Тому що природньо ми виросли з тим відчуттям тривоги. Ця тривога говорила, так, у нас немає дорослих, які нас захистять. І я буду робити все, щоб ми були в безпеці. Я буду за цим слідкувати. Коли ми говоримо про цей дитячий досвід, це ж не 3, не 5, не 8 років. Це 20 років. А коли нам стає 20, ну навряд чи в 20 років ми зрозуміємо, що от блін, ну на жаль, там моя мама не могла мене захистити, але інші люди можуть. Ні. Зазвичай ми потім знаходимо і таких партнерів перших, які нас не захищають або до яких ми не звертаємося за цим захистом. Більше того, буває таке, що ми думаємо, що ми сильніші і ми всіх захистимо.
Часто діти, які виросли в такій сім'ї, де дорослі не брали оцю функцію захисту дітей, такі діти починають думати, що вони найсильніші, що вони є найвищою опорою, що вони можуть всіх захистити. І такі люди, до речі, дуже класно зляться за інших людей. Тобто може бути таке, мені цікаво, чи це про вас чи ні, про скількох людей тут, що за себе постояти ви не можете, але за когось іншого ви класно можете постояти, ви класно можете злитись за несправедливість, яку роблять іншій людині. У вас з'являється оця енергія на захист. І дуже багато людей, яких я зустрічала в Україні, от саме можуть бути в такій злості, коли потрібно захистити когось. Саме з цих причин ми даємо багато порад іншим. Саме з тих причин, коли нам боляче, ну ми окей, ми не регулюємо ті проблеми, чому нам боляче. Але коли іншій людині боляче, то ми одразу знайдемо для неї психолога і психіатра, і супчик насипемо, в ліжечко покладемо. Тому що для нас це природньо, для нас природньо бути цими захисниками. Це така якась функція, з якою ми виросли, тому що лише ми мали себе захищати. Це абсолютно дисфункційний паттерн поведінки, тому що він приводить нас до тотальної ізоляції. Тому що, коли ми стаємо з вами зрілими, ми опиняємося не в системі координат маленький-великий, як було раніше в дитинстві. Я маленький, дорослий, великий. Ми опиняємося з вами в системі координат рівний рівному. У зрілому віці ми з вами рівні іншим людям. Ми стаємо теж дорослими, нас оточують теж дорослі. І в цьому дорослому світі нам не потрібно нікого рятувати, і нам не потрібно, щоб нас прям рятували. Нам потрібно вибудовувати якусь таку комунікацію, яка буде про те, що ми з тобою знаходимось поруч, проводимо з тобою якийсь час, нам разом весело, ми чимось обмінюємось, ми жаліємося одна одній, ми даємо підтримку, ми можемо разом посумувати, позлитись, ми якось знаходимось поруч. Але ми не вміємо знаходитись поруч, тому що ми навчились знаходитись лише зверху. І через саме це я, наприклад, бачу, що у багатьох дуже великі проблеми з друзями. Тому що одночасно, а ми з вами пам'ятаємо, якщо ви дивились мої минулі відео, що більшість паттернів поведінки дисфункційних у нас працюють одночасно. Не буває таке, що і-і. Точніше, не буває такого, що але-але. Все і-і-і-і-і-і. І відповідно, у нас з вами і-і. І я не довіряю вам, я не довіряю цим друзям, знайомим, що ви хочете для мене якогось добра. Я буду так спостерігати за вами з відчуттям тривоги. І одночасно Я природньо хочу вас захистити, хочу вас оберегти, хочу надати вам кучу порад, як вам правильно жити, хочу сказати, що ваш партнер поганий, кидай свого партнера, не знаю, переїзди до мене, я про тебе потурбуюсь. І коли ми оце природнє віддаємо, ми турбуємось про людей, турбуємось, турбуємось, приходить момент, коли одночасно і нам прилітає за порятунок, тому що інші люди ж такі самі, вони ж теж все життя когось рятували, і їм прям вони не будуть дуже вдячні, що ви їх так багато рятуєте. І вони можуть злитись, що, блін, ну не навалюй мені, там, вони будуть злитись за те, що ви намагаєтесь бути трошки вищими. І одночасно у нас буде відчуття, що я старалась, я рятував, я допомагав, а ти така невдячна. І буде величезне розчарування, що щось таке відбувається в цьому світі, що я так стараюсь, а близькості у мене немає, а друзі від мене йдуть, а щось не будується. І це якраз щось не будується, тому що ми з вами застрягли в цьому звичному стані, коли світ був дуже небезпечний, друзі, однокласники в будь-який момент могли нас забулити, а не було нікого, хто б нас захистив, не було ніяких дорослих. І в результаті ми з вами такі самотні вовки. Ми з вами виросли в ізоляції, в самотності, в тому, що так чесно ми можемо поговорити лише з собою, що свої проблеми ми приносимо лише собі, що лише з собою ми можемо якось видихнути, побути якимись ніякими. І з собою ми можемо поплакати, а навіть, можливо, плакати з іншими людьми, ну, для нас це надто соромно і неможливо. Бо ми уявляємо себе, ну да, прям такими рейнджерами, які мають ходити по пустелі одні. І найважливіше тут розуміти, що ми в психології говоримо багато про вибір. Але насправді в психотерапії, тобто коли ми працюємо вже в терапії з людьми та в більш таких глибинних моментах, коли це не просто теорія, а практика, ми зустрічаємось з тим, що часто у нас є такий вибір без вибору. Якщо в мене ніколи не було патерну поведінки довіряти комусь, якщо у мене ніколи не було досвіду, що хтось за мене заступився, хтось став за моєю спиною і сказав: Юлю, ображати не можна, як я маю знати, що таке можливо? І ми можемо, звичайно, сказати теоретично, що це мій вибір боятися людей і триматися в ізоляції. Але це не зовсім вибір, тому що я не знаю, який можливий вибір. Якщо в мене не було різного досвіду, то я не можу з нього вибрати. І це нам дуже важливо пам'ятати в роботі з собою, в самостійній роботі з собою, коли ви дивитесь якісь відео або ще щось. Що Багато проблем у нас буває не через те, що ми дурні, не через те, що ми не можемо зробити правильний вибір, а через те, що у нас немає нового практичного досвіду. І куди ми насправді маємо зосередити нашу енергію, щоб щось змінити в нашому житті, це на практичний досвід нової взаємодії з людьми. Це може бути і шляхом того, що ми читаємо в книгах, як люди себе ведуть, що ми ходимо на терапевтичні групи, що ми записуємося до мене на першу сходинку вивчення гештальт-терапії, що ми просто слідкуємо за взаємодією інших людей і беремо для себе якісь нові паттерни. Якщо у вас є діти, класно слідкувати за дітьми і дивитися, як вони там себе поводять. Тобто нам дуже важливо збагачувати себе новим досвідом. І ваша реакція може бути, якщо ви людина, якій дуже страшно, на яку багато нападали, яка має велику тривогу, таку велику ступінь допомагати іншим, не допомагати собі, нагадувати собі, що спробуйте вірити, що можливо більше, чим вам говорить про це свій досвід. Тому що часто, наприклад, коли от я кажу якимось клієнтам, які до мене приходять там на першу консультацію, на п'яту хай буде консультацію, я їм можу сказати про те, що ти знаєш, якщо ти зараз розплачешся переді мною, я тебе підтримаю. І вони мені на це кажуть: ні, ні, <laughs> я не буду плакати, ну такого не може бути, що ти мене підтримуєш. Так? Або я можу сказати, що якщо ти сказав своєму партнеру про те, що тобі потрібна допомога якась, або сказав про свою злість, то ви якось це з'ясуєте. Злість потрібна, щоб будувати стосунки. То перша реакція, яку ми хочемо сказати: ні, ні, не буває такого. Ніхто не має людей, які ще будуть мене підтримувати. Ні, люди всі злі, тупі і все кінчено в нашому житті. Але ця реакція, оце якраз уже вибір. Ми дійсно маємо вибір, щоб думати для себе, чи хочемо ми трошки щось краще. Я точно не думаю, що весь світ хороший. У світі є багато чого поганого, на жаль, війна цьому доказ. Але точно є одна, дві, п'ять людей недалеко від вас, недалеко в вашому майбутньому, які так само, як і ви, хочуть працювати над собою, які так само, як і ви, шукають друзів. І вам не потрібно багато людей. Вам потрібно знайти одну людину, ну дві. Нам, людям, взагалі багато людей не потрібно. Кажуть, що 3 вже цього достатньо, 5 для когось взагалі вже забагато. І якщо думати про те, що нам потрібно знайти одну чи три людини, і нам потрібно трошки, на 5% більше поекспериментувати з тим, щоб просити у людей захисту для себе, щоб просити тих, хто вже є з нами в контакті, обійми мене, пожалій мене, то, можливо, ми це трошки отримаємо. І да, це буде страшно. Да, це може не вийти одразу, тому що у нас є наш жахливий досвід, але це може вийти.